Потрібний екіпаж біля пам'ятника королю Данилу, площа Галицька.
Вже з наступного вівторка тільки так, за викликом ДАІ, працівники автодору зможуть забрати на штрафмайданчик неправильно припаркований автомобіль. У міськраді таки придумали, як узаконити діяльність евакуаторів. Відповідне положення, ухвалене сьогодні, передбачає чітку процедуру.
В попередньому рішенні було у нас 17 служб, які мали право приймати рішення про переміщення транспортного засобу. Зараз залишилося тільки один уповноважений представник ДАІ. Без представника ДАІ жоден транспортний засіб не буде переміщений в місті Львові.
Посадовці обіцяють, що цього разу діяльність евакуаторів відповідає усім нормам законодавства.
Звичайно, дуже важлива в даному випадку є позиція обласної і міської прокуратури, яка забезпечила законність прийняття даного рішення, яка відповідним чином дала свої зауваження і поправки для того, щоб рішення, яке сьогодні прийняте, відповідало чинному законодавству і було ефективним для мешканців міста.
Водіям, чиї автомобілі будуть зафіксовані у місцях, не призначених для паркування, доведеться віддати близько 300 гривень штрафу. Тих, хто відмовиться заплатити добровільно, чекають позови до суду. Водії до повернення евакуаторів ставляться по-різному.
Не дай Боже, я вам чесно скажу, не дай Боже. Тому що в нашому місті ще евакуатори, то взагалі.
Я рахую, що евакуатори повинні бути. Як же це юридично оформляти, цього я не знаю, але в будь-якому випадку евакуатори, тому що по-іншому наші водії не розуміють. На дорогах бардак. <laughs>
Нині найбільш захаращені автівками вузькі вулички у центрі.
Цілий проспект з двох сторін, з двох сторін. Площа Галицька, Винниченка. Біля Матінки Божої той п'ятачок весь, там, де весь сніг звозять з місця Львова. З найпроблемніших вулиць досить того паркують одну сторону, що там не можна паркувати. Ще понакидають на ліву сторону. І взагалі дуже-дуже тяжко.
На хаос із паркуванням скаржаться і в районній адміністрації.
Ви бачите явний приклад, як не треба робити, як не можна паркувати автомобілі на хідниках в центральній частині міста. Але, на жаль, такі випадки є не поодинокі. Практично так паркують автомобілі на 80% вулиці в Галицькому районі в центральній частині міста. В даній ситуації не може пройти ні жінка з коляскою, ні людина, яка слабобачуча і не бачить, так, для того, щоб належним чином пройти собі по хіднику.
Нагадаємо, 10 січня Галицький районний суд визнав роботу евакуаторів незаконною. У мерії з таким рішенням не погодились, хоча зауваження суддів до уваги взяли. Тепер, після тижня роботи у черговому режимі, евакуатори знову повернуться на дороги міста. Марічка Паплаускайте, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.